Всім добрий день. Хотів сьогодні показати вам дуже класно, як на мене, трактор. Це у нас Solis п'ятдесят. Стосовно цього трактора, по-перше, це трактор у нас іде індійський. Зверніть увагу, які здорові противаги спереді йдуть. Мости дуже кріпенькі, дуже класні, гідропідсилювач. І по двигуну. Двигун у нього йде трициліндровий, але це двигун Mitsubishi. Тобто це буде і тяга нормальна, і при цьому невеликий розхід. По місцю оператора, дивіться, тут все рівно, куліси збоку. Ось така в нього, видно, не видно. Ну, класна панелька, як на мене, мені дуже подобається. По передачам, по передачам тут іде чотири передачі повишені, понижені, задня повишена, понижена. Шини йдуть спереді у нас двадцяті шини, і ззаді у нас йдуть тринадцять і шість на двадцять вісім. От такі вони здоровенні. До речі, шини у нас йдуть, видно, не видно, БКТшні. По задній навіски, по задній частині. По-перше, дві пари гідровиходів іде. Е, здоровенна просто, по-другому нельзя сказати, коробка і мости. Мости теж йдуть дуже-дуже здорові. Два причіпних, там далі он ВОМ йде. І, е, що можу сказати, е, по самому трактору дуже класно виконаний він е, технічно. Ну просто реально дуже класно. Якщо звернути увагу, ось дивіться, управління навісочкою. Все воно зроблено чітко, все воно зроблено красиво. І вроді така якась дрібничка, але не знаю для чого вона, но тим паче є зарядочка якогось вашого електронного пристрою. Тобто працюєте, ще й можна підзарядитись. Ну, рішення спірне, але воно є. Тому на сьогоднішній день вважаю, це одним з найкращих тракторів, тому що він і потужний, він і важкий, у нього вага дві тонни вісімсот. Ну, тобто це вже трактор, який здатен виконувати більш такі важкі роботи, тягнути більший плуг, більшу фрезу, тобто вже і причепа гарного можна двохосного до нього причепити. Тому я вважаю, на цей трактор треба звернути увагу. На сьогоднішній день цей трактор у нас коштує шістнадцять тисяч чотириста. Так що можна буде приїхати до нас, місто Суми, Героїв Крут п'ятнадцять, протестувати цей трактор, підібрати для себе іменно те, що вам підходить. Не підійде цей, підберемо вам інший. Тому чекаємо вас у себе на майданчику. Всім гарного дня і мирного неба!